Дзвонить дзвоник у саду, я на стежку забреду, між травою проросту, синім цвітом зацвіту. Сьогодні ми з вами познайомимось з платикодоном, багаторічними дзвониками великоквітковими. Усім добра, мої прекрасні глядачі! Сьогодні ми з вами коріння розглядати не будемо, а пропоную розглянути декілька епізодиків квітування платикодону та те, що залишається після цього квітування.
Багаторічник. Ось він відквітував, і всі оці от суцвіття, ось такі гарні дзвіночки тут були, і це було яскраво. Тепер це виглядає так. Ми зрізаємо і чекаємо, коли тут почнуть утворюватися нові квіточки, гілочки квіткові. Бачите, поодинокі будуть тепер у вас дзвіночки після масового квітування. Ось так це все виглядає. Ось він. Бачите? Але ж, поки квітував, це було яскраво. Ось такі дзвіночки. І точно скажу, що не завжди хочеться цим займатися. Хоча були часи, коли я ось так ходила і зрізала поодиноко ці бульбочки, ось так утворюються. Бачите? Зараз, секунду. Ось дзвіночки. Ми зрізаємо, прокидаються ось такі квіткові гілочки, і там буде квітувати. І потім знову ми будемо з вами зрізати, можливо, а можливо, в когось не вистачить нерви. Здадуть. <laughs> Да. Так, ось бачите, в пазухах листочка прокидаються гілочки. Ось зараз те, що я й кажу, горизонталь. Та гілка, яка більш вертикально стоїть, на ній поодинокі Квіти будуть відновлюються. А та, яка лягла горизонталь, подивіться, в неї швидше прокидаються. Ну, здається, я так собі придумала. Так. Або хочеться так, не знаю. І це ж, оце ж все треба збирати. Так, знову. І ось якраз та проблема, про яку я вам кажу. Добре, коли воно ось так масово все відквітувало. Одночасно, да? А ось так от є. Ось частинка відквітувала, потім один бутончик, да, пуп'яночок. Так. І ми залишаємо, або ж видаляємо. Ось тут теж. Все, через деякий час ми повернемося і знову будемо зрізати. І ось тут, саме у той момент, коли нібито і дзвоника шкода, бо хоч щось квітує. І ми ж не будемо так от поодиноко зрізати. До речі, оце зрізане дуже полюбляють слимаки, як приманка слугує. Ну, а тут теж були такі дзвіночки. Так, про що я? Що цей платикодон я купувала весною, там, де продають петуньки. І ось перші декілька років у мене були дійсно маленькі квітучі такі рослинки, які всі були в таких от дзвіночках, і це було дуже привабливо. Потім поступово, як почало розростатися коріння, їхні стебла з кожним роком все більш міцнішими і видовженими. І це вже стають такі високі по пояс, да, рослини. Тому я рекомендую ділити. Можливо, навіть восени, щоб весною їх не зачіпати. Дорослий кущ платикодона, ось він, відквітував. І ось таке чудо сухостій залишається, поки ми його не відріжемо. І тут же поряд квіти. І ось подивіться, скільки оцих бульбашок його, бутонів майбутніх.
І це все буде квітувати. Але ж оце сухе його нікуди не подіти. Тільки зрізати. Все. Чим він мені ще не подобається, бо він не дуже обламується, його треба з сікатором. Іноді так нічого, а іноді без сікатора не обійтись. І ось тут так само. І квіти є вже, ось подивіться, і дзвіночки, ну вони ж такі яскраві. Чому яскраві? Бо вони великі, вони приваблюють наше око. І ось поряд з цим оце такий сухостій. І його, ну, аж ніяк оце не прибрати. Тільки зрізаємо. Ну, можна обламати, але ж все рівно зрізаємо. Подивіться, яка. Ай-яй-яй, яке гарне, да? А подивіться ось. Тож до чого? Кущ розлогий, він непрозорий, він займає багато місця. Листя в нього міцне, цупке стебло. Ви бачите таке? Листя симпатичне. Да, це не тобі ось Вероніка сиза, не знаю, чого вона сиза. Така собі, да? Але ж у Вероніки хоч і листя не дуже привабливе, ну то хворіє ось так, да? Але ж саме стебло, воно більш таке прозоре. Ось, воно не займає місця у квітнику. І оці його відквітувавши квітоноси, вони не займають. Ось, наприклад, сушона ехінацея і ось ці квітоноси Вероніки, які потрібно обрізати. Але ж подивіться, вони не муляють око. А от поряд платикодона, відквітувавши суцвіття, це вже не те пальто. Зовсім не те. Бачите? Тільки зрізати. Ну, обламувати, зрізати – це таке, кому як.
А ось так виглядає низ дорослого куща. Подивіться, стебло пряме, гладке, внизу листя немає, слимаки там не живуть. Інший епізод – це мій експериментальний кущик. Я брала велике старе корн... корневище, да, не корінь, корневище, і відчіпила від нього маленьку поділочку, висадила і отримала, ну, скажімо так, платикодон двох-трьохрічка. Отак от він десь виглядає, тобто він низенький, до п'ятдесяти сантиметрів, густо в нього було квітів, ну а тепер густо в нього і сміття. І ще останній епізод – це На роботі кущ був дорослий, він від вітрів, ото як були урагани, вітер, і він розвалився, розлігся на всі мої квіти, по них полізли слимаки по цих квітах, і я його ось так просто взяла і виламала. Виламать виламала, через деякий час я помітила, що він відновився. Відновився дуже швидко. Я навіть не сподівалася не те, що він швидко відновиться, і не сподівалася, що він взагалі відновиться. Да, це стебло в нього відновилося слабеньке, тоненьке таке, але ж розмір квітки не змінився, а це саме головне, те, що нам і потрібно. Кущик займає по висоті мало місця, це вже не оті такі дерева, скажімо так. До речі, ще хочу зазначити, що оті стебла у старого корневища, коли виходять, я пробувала їх прищіпувати, ні, такого ефекту не давало. Так що це краще отак зразу після першого квітування великі ті гілки виламати, і буде в нас свіженький, молоденький. Можливо, я ще запишу саме корневище, покажу вам, тільки це вже буде пізніше. Тож, якщо вам цікаво, заходьте. Бажаю всім нам такого швидкого, яскравого відновлення.